Вірш Тараса Григоровича Шевченко до поля уривок. По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне то полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак їде подивиться, та й голову схилить. Чебан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні блине, одна одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо. Попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, саме серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго дівчата до полудня та й зав'яне. Прови полиняють, кохайтеся ж, любіться, як серденько знає.